Сьогодні, дітки, поговоримо про житло. Послухайте вірш Володимира Орлова «Хто в хатці живе?». Хтось уголос сказав біля хати. Схоже, зовсім порожня ця хата. Цілий рік, наче пустка житло. Що ви? Щось зацвірінькало в тиші. Нісенітниця, пискнули миші. Неподобство, промовив жучок. І зухвалість, додав павучок. Як не соромно, що за нахаба, пробурчала обурена жаба. Як у хаті ніхто не гуркоче, як сваритись і битись не хоче, як естрада вночі не реве, то у хаті ніхто не живе. Дітки, ви уважно слухали вірш? Хто жив у хатинці? Горобчик, мишка, павучок, жучок та жабка. Давайте їх порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5. То скільки всього мешканців? Так, 5. У вірші сказано: цілий рік, наче пустка житло. А що таке житло? Житло – це приміщення, оселя, домівка, що призначена для життя людей, тварин та комах. Житло захищає від холоду, морозу, вітру, дощу, сонця, від ворогів та недобрих людей. У ньому можна жити зі своїми рідними, гратися, відпочивати, не заважати іншим. Можна ростити і виховувати малюків. Я запрошую вас, дітки, сьогодні у подорож до житла, помешкання, приміщення, оселі, домівки, де живуть люди. Де живуть люди? Погляньте, чи однакові ці будинки? Що їх усіх об'єднує? Вони призначені для житла людей. Як можна назвати ці будівлі? Будинок, оселя, споруда, дім, хата, домівка. Ці будинки належать здебільшого одній сім'ї. А ще люди мешкають у багатоповерхівках, у яких є квартири для багатьох сімей. Будинки споруджують з цегли, дерева та каміння. Ну що ж, продовжимо нашу подорож. Дітки, а як ви думаєте, чи потрібне житло для диких тварин? Білочка живе в дуплі, хитра лиска у норі, а ведмідь в барлозі.
Має вовчик-сірячок спальне лігво. Їжачок хатку з листя й голочок десь не при дорозі. А де ж малий зайчик? Зайчик-побігайчик собі житло мостить, щоб не мокнув хвостик. Зайчик хатоньки не має. Довгі вуха він ховає під ялинкою, кущем, так і мокне під дощем. Дітки, а як називається житло пташок? Вірно, гніздо. Гнізда пташок бувають великими й маленькими. Наприклад, у лелеки й ластівки гнізда різняться розміром та формою. Птахи мостять гнізда із різного матеріалу. Але не всі птахи живуть у гніздах. Шпаки живуть у шпаківнях, які їм побудували люди. Дятли, синиці та сови живуть у дуплах дерев. Дятли влаштовують гнізда в дуплах, але не приносять у них нічого. Пташенята сидять на голому дні дупла. Коли в дуплі дерева оселиться синичка, то вона обов'язково потурбується про затишок і нанесе м'якого пуху, трави, будиночок її стане теплим. Дупла дерев – це одне з найпоширеніших місць, де сови влаштовують свої гнізда. Вони можуть займати природні дупла або ті, що були видовбані дятлами. Отже, птахи мають власне житло і турбуються про нього. А чи мають комахи житло? Багато комах живе у корі дерев. Мурашки мають мурашник. Дикі бджоли живуть у дуплах дерев. Ми з вами, дітки, захисники цих будиночків і жител. Ми будемо берегти своє житло, житло наших друзів і житло тварин, птахів та комах, бо житло – це спокій і затишок.